Какая ж это все хуйня? Какой смысл?
Тож пригадаємо основні вологі спогади червонодрочерів. В СРСР було дуже дешево мандрувати. По-перше, нікуди, крім СРСР, мандрувати було не можна, бо СРСР – це зона, в якій всі громадяни кріпаки. Можна було, звісно, пройти перевірку в КДБ і раз в житті з'їздити до країн соцтабору, на джинси подивитися, з Кока-Колою сфотографуватися і п***. Та чи дешево було пересуватися по самому совку? Подивимось. Квиток на літак Київ незаконно народжена Москва коштував 20 рублів. Рубль тоді був дорожче долара. Тобто в американській валюті цей вояж звичайному радянському громадянину із зарплатою 140 карбованців коштував десь приблизно 40 баксів. Не так вже й